Я Анастасія, я українка, я віруча людина.
Мене звати Надія Скрит, мені 24. Я лікар-інтерн за спеціальністю сімейна медицина.
Мене звати Анна, мені 30 років, я одеситка, я українка.
Мене звати Ольга, мені 30 років, наразі я працюю в Україні менеджером.
Мене звати Катерина, я економіст і вірянка Української православної церкви.
Я Євгенія, мені 33 роки.
Мене звати Ольга, мені 34 роки. Я прихожанка Української православної церкви.
Владислав, я є прихожаном Української православної церкви, а також вчителем однієї з одеських шкіл.
Вікторія, я працюю на виробництві менеджером.
Марія, вірянка Української православної церкви.
Ольга Стоянова, мені 44 роки, та я прихожанка Української православної церкви.
Хочу виразити свою думку стосовно ініціативи щодо припинення діяльності Української православної церкви та передачі її святинь до користування іншим структурам як вірянка Української православної церкви.
Моя церква – це Українська православна церква. Це моя велика родина на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І мені дуже боляче за те, що зараз мою родину ображають, пригнічують, звинувачують. Бо ця церква людей, які вірні Богу, які вірні своїй державі, які люблять свій народ, свої міста та села. І я вірю в те, що Бог зупинить цю безпідставну війну. І мільйони людей будуть молитися в своїх храмах Української православної церкви.
І я не розумію тих людей, які в такі тяжкі часи наш народ роз'єднують, шукають ворогів там, де їх нема, поділяють всіх на своїх та чужих, забирають церкви, насміхаються над священиками та намагаються нашу церкву заборонити. Люди, схаменіться.
Я вважаю, що так не можна, і мене це глибоко обурює, так само, як обурюють події, які розпочалися в моїй рідній країні 24 лютого. Це неправильно, коли одна група людей бере собі за якесь право вирішувати за іншу групу людей, що відтепер має формувати цінність їх життя, що тепер має бути їм дорого і як взагалі вони мають своє життя укладати. Для приземленого розуміння тих, хто гадає, що так можна, наведу таку аналогію. Це якби питання існування всього балету в Україні взялися вирішувати, скажімо, слюсарі, яким балет взагалі не подобається, які його бачили один раз в житті по телевізору.
І мені дуже болить за те, що робиться в нашій країні. А я хочу жити у вільній, незалежній і гуманній країні, там, де цінують людське життя, не пригнічують нашу Українську православну церкву і з повагою ставляться до інших людей.
Ми, українці, кажемо, що рухаємось до цивілізованого світу. Так ось, зараз, в цивілізованому світі, в Європі, відкриваються храми Української православної церкви, а в Україні зараз її хочуть закрити. Як так?
Бажаючи на кожне свято миру один одному і своїй країні, досить розпалювати вогнища серед своїх громадян.
Зараз Україна переживає дуже скрутні часи. Єдина змога нам вистояти – це бути єдиними, допомагати один одному та молити Бога про допомогу.
Мільйони вірян УПЦ – це воїни, це волонтери та ті, хто працюють заради перемоги і не перестають молитися.
І ми живі, бо в нас є віра, надія і любов. І саме віра нас вчить доброму, щоб і зле на ум не йшло.
З 2015 року я свідома прихожанка Української православної церкви. За цей час я жодного разу не чула від священиків на проповіді чи в бесіді слів, направлених на розкол України чи проти суверенітету. Натомість на кожній літургії священство та миряни моляться за наших воїнів, за лікарів, за мир, за нашу батьківщину.
В Українській православній церкві голова Христос, Спаситель і Бог. І я прошу всіх можновладців не забирати в нас можливості бути з Богом, тому що якщо ми відділимося від Бога, ми не можемо очікувати нічого хорошого в цьому житті і тим паче у вічності. Прошу почути мене і всіх таких людей, як я, в яких болить душа і серце.
Звістка про те, що керівництво країни хоче заборонити Українську православну церкву, мене шокувала не менше, ніж саме повномасштабне вторгнення. Починаючи з 24 лютого, наша родина втратила двох рідних людей, за яких ми зараз молимося за упокій їх душ. В нинішній момент на передовій знаходяться наші рідні і близькі, які захищають нашу державу. Ми також за них молимося. Будь ласка, дайте нам можливість молитися за наших рідних, за тих, що вже почили, і за тих, які ще живі, і дай Бог, щоб вони були здорові. Не забирайте в нас надію. Віру ви в нас все одно не заберете.
Я глибоко переконаний, що покарання можуть бути лише щодо осіб, вина яких персонально доведена за встановленому законом порядку. Ніякі покарання щодо організацій і великої кількості людей, які не вчинили жодних протиправних, протидержавних дій, не можуть зараз застосовуватися, вони є некоректними, і держава має публічно засуджувати усі такі спроби для того, щоб зберігати єдність громадян і спокій людей, які переживають зараз доволі важкі часи.
І маю надію, що мене, як і кожного українця, кожного громадянина нашої країни, захищає Конституція України, де права кожного громадянина має значення.
Україна – це птах, який тримається в небі на двох крилах – молитви та віри.
Не відривайте у цього птаху крила, бо як нам тоді літати?
По моєму ставленню до цього, без церкви було б дуже тяжко.
Звичайно, у нас є помилки, є якісь невирішені питання, проте у вільній незалежній державі їх потрібно вирішувати без тиску з боку влади та медіа.
Я закликаю всіх до прийняття рішень стосовно здорового глузду, розуміється, і Конституції України, яка гарантує права кожній людині.
Бережіть людяність.
У час, коли нам потрібен надійний тил, закликаю до єдності і співпраці.
Миру всім!